Слава Україні! Шановне товариство, дуже коротко. Не буду розказувати про те, що робив 5 років в міській раді. Не буду вам розповідати те, що планую робити в міській раді, якщо мене буде обрано на посаду міського голови. Це все висвітлено останні 2 тижні в місцевих засобах масової інформації. Коротенько хотів би просто сказати свою біографію, бо виявляється, я думав, що мене більше знають в Золочі, але не всі мене знають, як я виглядаю. Отже, я родився в Золочі, мені 41 рік, проживаю в масиві Заріччя. Закінчив Державний університет Львівська політехніка, інженер-будівельник за освітою. Працював 3,5 роки в районній державній адміністрації на посаді куратора житлово-комунального господарства, тобто господаркою міста вже більше 10 років я знаю, що там робиться. 3,5 роки пропрацював керівником приватного підприємства, проєктного підприємства «Галпроект». І останні 5 років працюю зараз секретарем міської ради. Одружений і зі своєю дружиною виховую двох донечок. Це перша теза, яку я хотів сказати. А друга теза теж також дуже коротенько. Я дуже всіх закликаю все ж таки бути небайдужими і 25 числа через тиждень прийти на виборчу дільницю і зробити свій рішучий вибір, пролюструвати тих нехороших людей, які зараз прагнуть до влади. Я вірю, що ви всі дуже розумні, ви виберете най-найгідніших, бо боюся, що якщо ми не прийдемо на вибори, то доведеться потім йти на черговий Майдан. Дякую. Слава Україні!